Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему «Стіни вдома перетворилися на виставку дитячих шедеврів». Встановіть межі. Займайтеся творчістю разом. Поясніть, що малювати фарбами чудово, але потрібно захистити поверхні, щоб вони залишалися чистими. А якщо хочеться малювати на стіні, це можна робити лише там, де прикріплений папір або є спеціальна дошка. Обговоріть, що ви відчуваєте, коли дитина порушує правила. Поясніть дитині, що коли творчість призводить до псування речей, вам стає сумно. Хваліть за дотримання правил. Відзначайте, коли дитина перепитує, чи можна щось робити або шукає правильне місце для творчості. Адаптуйте правила із дорослішанням і розвитком дитини, змінюйте та вдосконалюйте правила. Зіграйте у гру «Можна чи не можна». Кидайте або котіть дитині м'яч, називаючи різні дії. Якщо дію можна або потрібно робити, дитина ловить м'яч, а якщо не можна, відштовхує. Дякую вам за увагу!